Проєкт «Фразеологізми-перлини народної мудрості» учня шостого класу ліцею номер один Калинівської міської ради Вінницької області Євтуха Дмитра Олексійовича. Мета проєкту – ознайомитися із фразеологічним багатством української мови, дослідити основні джерела, основні групи фразеологізмів та з'ясувати їх роль у мовленні, визначити основні джерела їх походження, виявити та проаналізувати фразеологізми у творах, вивчених на уроках української літератури. Мова – втілення думки. Що багатша думка, то багатша мова. Любімо її, вивчаймо її, розвиваймо її. Борімося за красу мови, за правильність мови, за приступність мови, за багатство мови. Максим Тадейович Луцький. Фразеологія – наука, що вивчає фразеологізми. Фразеологізм – стійке сполучення слів, яке за значенням здебільшого дорівнює одному слову. Наприклад, розбити глека – посваритися. У реченні фразеологізм виступає одним членом речення. Наприклад, довго ще сусід нас за носа водив. Водити за носа означає обманювати. Даний фразеологізм виступає присудком. Фразеологізми є важливими засобами мовної образності і виразності. Доречно вжиті, вони, вони впливають на адресата мовлення, допомагають виразніше передати свою думку, роблять розповідь яскравішою, емоційнішою. Наприклад, жив собі пан Коцький, як вареник у маслі. Жити як вареник у маслі означає жити заможно, добре. Ця тема зацікавила мене, тому я вирішив поглибити свої знання із фразеології, покращити вміння пояснювати лексичне значення фразеологізмів, виявити основні джерела їх походження, а також проаналізувати фразеологізми у творах, вивчених на уроках української літератури. Лексичне значення фразеологізмів не випливає з лексичного значення слів, з яких він складається. У фразеологізмах не можна замінювати одне слово іншим чи вилучати якесь слово. Лексичне значення фразеологізмів можна дізнатися у фразеологічних словниках. Фразеологізми можуть утворювати синонімічні ряди, бити байдики, собак ганяти, антонімічні пари, під самим носом, за тридев'ять земель. Основні джерела е, походження фразеологізмів. Мова народу, розбити глека, дати гарбуза. Усна народна творчість, язика та хвеська, молочні ріки. Професійно-виробнича сфера, білими нитками шито, на вагу золота. Біблія, блудний син, вавилонське стовпотворіння. Антична міфологія, Сізіфова праця, Ахіллесова п'ята. Історія та художня література. Наполеонівські плани, батько Духота з твору Володимира Нестайка «Тореадори з Васюківки».
Дуже полюбляю читати твори про пригоди моїх ровесників. Мова творів Володимира Нестайка багатогранна і барвиста, пересипана яскравими фразеологізмами, що характеризують дійових осіб. Яке їхало, таке й здибало з твору «Загадка старого клоуна». Я виміняв професії, як циган коні, з твору, е, з твору Тореадори з Васюківки. Я нащадок запорожців, а козаки слів на вітер не кидали, з, з твору «Загадка старого клоуна». Стояв, стояв червоний мов рак, а тоді як дав дриза, тільки п'ятами залопотів, з твору Тореадори з Васюківки. Пото ми заварили усю цю кашу, ми придумали той театр, Тореадори з Васюківки. І ми розуміємо, тепер уже все. Передали куті меду, з твору Тореадори з Васюківки. Не менш цікавою для мене виявилася пригодницька повість Ярослава Стельмаха «Вількозавр із Юрківки або Химера лісового озера» про незвичайні пригоди моїх ровесників Сергія та Митька. Працюючи зі змістом твору, я виявив такі фразеологізми: сушити голову, прагнути е, осмислити щось або збагнути, хоч на голові стій, роби все, що хочеш, в'язи скрутити, не впоратися із чимось, зазнати поразки. Арена подій – місце, де відбуваються якісь події. Пошити в дурні, поставити когось у скрутне, незручне становище, бувати в гульцях, багато в житті бачити, зазнати. Отже, фразеологізми – невичерпне джерело мудрості національної культури. Доречно вжиті, вони допомагають виразніше передавати свою думку, роблять розповідь яскравішою, надають мові емоційного забарвлення.